Все, готово? Усім привіт! Усім привіт! Мене звати Таран Анастасія, і я студентка першого курсу, 292 спеціальність «Міжнародний бізнес». Я голова волонтерського відділу, і сьогодні в нас буде рубрика Q&A.
Перше питання. Скажи, будь ласка, як ти зможеш поєднувати молодіжну організацію та працю в Червоному Хресті?
Ну, головний секрет та лайфхак в тому, що і те, і те мені дуже подобається, і це дійсно справа мого життя. Чим я горю, це прям іскра. Тому, а час завжди знайдеться, плюс дистанційне навчання дає більше вільного часу та можливості для того, що саме подобається мені.
Друге питання. Який викладач тобі найбільше запам'ятався в нашому університеті імені Семена Кузнеця?
На першому курсі дуже запам'ятався Коротков Дмитро Сергійович своєю харизмою, своїм професіоналізмом і своєю комунікацією зі студентами. Прям дуже-дуже сподобався. Правда, я на практику до Дмитра Сергійовича ходжу не теж з задоволенням, а просто там зарані приходжу. І куратор Олександра Вікторівна Гронь теж отут от десь б'ється у сердечку, дуже її люблю, вона дуже класна. Я рада, що саме вона мій куратор.
Третє питання. Що саме ти б змінила або додала до нашого інтер'єру в університеті?
Портрет Родіона Аверкіна.
Четверте питання. Хто для тебе є постійним мотиватором в молодіжній організації міжнародних відносин?
Мені дуже подобається Марія Крота як голова молодіжки міжнародних відносин, тому що вона мотивує студентів, вона підтримує їх ідеї та вона створює багато класних проєктів та ініціатив для студентського життя. Підтримує якісь ідеї студентів, і це дуже круто, вона прям создає такий вайб і класно, мені подобається.